27 листопада в Будапешті, столиці Угорщини, проходив один з найпрестижніших турнірів з карате – олімпійська версія ВКФ. На змаганнях були присутні понад 800 учасників 70 клубів 25 країн Європи. Збірну Української федерації карате представляли 50 спортсменів з різних міст України. До складу збірної увійшли 14 спортсменів з коростенського клубу «Скеля».
Наши ребята поехали в составе сборной Украины, Украинской Федерации карате ВКФ, 14 спортсменов. Нас поехали поддержать 12 родителей. Значит, у нас там отличный результат, 4 золотых, 2 золотых, 1 серебряная и 4 бронзы. Значит, Украина на этих соревнованиях заняла третье общекомандное место, и Коростень принес Украине 2 золотых медали. Так что я считаю, на этих соревнованиях мы, ну, показали хороший результат.
Коростенці в складі збірної змагалися в особистих катах та спарингах на шести татамі, зустрічаючись з гідними конкурентами з Австрії, Угорщини, Німеччини, Сербії, Хорватії, Словаччини, Греції тощо. Наші переможці: Софія Каленська – перше місце в спарингах, Поліна Сирота – третє місце в спарингах, Дар'я Науменко – друге місце в ката та третє місце в спарингах, Марія Сирота – перше місце в спарингах, Олена Білошицька – третє місце в ката. Інші спортсмени, які не дійшли до фіналу, але увійшли до п'ятірки, були нагороджені дипломами від організаторів змагань. Окрім перемог і медалей, цінним придбанням подібного роду змагань є досвід, який отримують і спортсмени, і тренери команди, вважає старший тренер спортивного клубу «Скеля» Володимир Зеленов.
Ребята свой уровень подняли, кто проиграл, мы оценили свои недостатки, ошибки.
Практично одразу після участі в чемпіонаті Європи тренер разом зі спортсменами вирушили на чемпіонат України серед студентів і школярів, який проходив у Львові. Серед 500 учасників 60 клубів України коростенці не загубилися.
Соревнования довольно серьезные, 500 участников, 60 клубов Украины. Конкуренция тоже серьезная. И что было интересно на этих соревнованиях, первый раз, так как карате это был наш первый соревнование в олимпийском статусе. Эти соревнования полностью снимало телевидение и был прямой эфир. Могли с любой точки, как бы, планеты посмотреть, как дерутся наши спортсмены с Коростеня, какую показывают они технику.
Золото команді принесли Олександр Бондарчук, Дмитро Башинський, Олена Білошицька, Даніїл Савицький, Артем Мельник та Домініка Зеленова. Сьогодні наступає період невеличких різдвяних канікул. Це означає не відсутність тренувань, а зменшення їхньої інтенсивності. А далі підготовка до нових змагань і, безумовно, нових перемог. В усякому разі, і одне, і інше тренери команди Володимир і Кирил Зеленови нам пообіцяли.
Мы на этих соревнованиях очень хорошо выступили. Это как бы заключительный этап в этом году нашего клуба в соревнованиях. Значит, у нас 21 медаль.
7 золотых, 5 серебряных и 9 бронзы. Очень приятно, что наши ребята выступили в командном кумите 10-11 лет среди 15 областей. У нас первое общекомандное место. Также у нас в рамках этого чемпионата проходил чемпионат Украины среди студентов. У нас Иваненко Алена, 20 лет, заняла второе место по катам, третье по спаррингу. Кадет у нас занял один третье место. Одна, ну, заняла первое место. Малыши отлично выступили. Значит, все показали хороший уровень. И среди 60 команд Коростень Скеля заняла четвертое место. Я считаю, это как бы очень хороший результат, потому что, ну, соперники были реально сильные.